Вітаю на каналі Аліса в саду. Сподіваюсь, сьогодні у нас не виникне проблем з озвучкою. Я вже зі свого боку зробила все, що могла в творчій студії. Далі вже діло за Ютубом. Тож, секонд, передостанній день, і я сподіваюсь, на нас сьогодні чекають справжні скарби. А що таке для нас скарби? Це коли річ потрібна, коли вона якісна, коли вона рідкісна, це теж важливо. І а, коли вона належить до якогось бренду з історією, це взагалі а, цікаво і класно знайти таку річ. І ось перша знахідка з категорії потрібних. Це б'юті-кейс, і мені в господарстві дуже не вистачало такого органайзера для зберігання косметики. п'ятдесят гривень він коштує, але а, оскільки мені він дійсно потрібен, мені не шкода віддати такі серйозні гроші <laughs> за нього. Хоча я розумію, що він міг би дочекатись мене на завтра, в останній день. Але тоді б мені довелося знову витрачати час, їхати, витрачати кошти на проїзд, і вже ця покупка не така вигідна. Багато текстильних сумочок, таких хіпарських, оздоблена ось ця помпонами, люстерками. Можна, до речі, використовувати як шопер в А Т Б, як на свято, а вон взагалі новорічна. А ця кицюня чи білочка, я так розумію, виготовлена за допомогою три де принтера. Ну, а це такий блазень, паяц, дитяча іграшка. Ось її так можна повісити над ліжечком. Ну, мила іграшка, дитина не злякається. Я ж казала, що ми щось з вами знайдемо. Подивіться на це, це неймовірно. Це замшева чоловіча куртка в стилі вестерн, ручна робота, оздоблена ось такими торочками. Взагалі вона така розцяцькована, навіть є вишивка з бісером. І подивіться, тут символ черепахи. Черепаха у індіанців має багато значень. Це і мать природа, тому що багато народів вірило, що земля тримається на черепахі, це і захист, тому що вона має панцир. Я не можу, куртка класна. Звісно, я її поміряла і не можу приховати своїй радості, як мені подобається, так правильно, пішли в люди, пішли в зал, всі повинні це бачити. <laughs> Куртка вінтажна, тобто це десь вісімдесяті роки. І я бачила, такі продаються на шафі, коштують десь шість тисяч гривень. На іноземних сайтах теж такі зустрічаються. І теж вони не дешеві.
Я б сама з задоволенням таку куртку носила. Але вона мені завелика, на жаль. Тобто мені не вистачає зросту для неї. Можливо, на відео виглядає нормально, але в житті, ну, непропорційно, дуже непропорційно все виглядає я, я в цій куртці. А, була б вона трохи меншою, а, можна було б приїхати за нею наступного дня, щоб вона, ну, взагалі забрати за копійки, і, знаєте, і потім, можливо, продати, але я е, зараз не хочу цим займатися, тому я залишила її. До речі, зверніть увагу, в якому гарному стані бісер і яка рівна, акуратна вишивка. Я кажу, я в захваті від цієї куртки. Ну а це шинель британської армії. Інтернет підказав, що це період Другої світової війни. Така важкенька річ, натуральна, я так розумію, дуже тепла, ось такі гудзики. Ну і ось що у неї всередині. Дивилась, скільки такі речі можуть коштувати, ціни різні, від п'ятисот до двох з половиною тисяч гривень, і на ціну, ціноутворення впливає дуже багато факторів. Офігезний кардиганчик від Пача Мама, мені він неймовірно сподобався, такий етнічний стиль і такий орнамент, стовідсоткова вовна, є підкладка з флісу, що робить його ще більш теплим, захищає від вітру і допомагає тримати форму. Пача Мама, до речі, прикладається як мать земля з мови індіанців Південної Америки. І ось я знайшла такий самий кардиган, і бачите, він коштував сто фунтів, зараз шістдесят п'ять, а взагалі більш нові моделі коштують по сто фунтів, тобто це п'ять шістсот гривень, так, зараз. Недешеве задоволення. А бренд розрахований на повільну моду, на стабільну, тобто ти купуєш цей светр і носиш його, поки він на тобі не істліє, поки його не з'їсть моль. Звісно, я взяла поміряти. А це чоловічий светрик, але маленького розміру, два ікс ель написано. Мені здається, він підсів просто. Superdry – це крутий бренд, його навіть полюбляє Леонардо Ді Капріо. Який колоритний анімалістичний принт в африканському стилі. Це Африка сто відсотків. Була б ця сукня менша, я б її взяла. Не змогла пройти повз такої спідниці. Це американський бренд Lucky Brand. Вони виготовляють вінтажний такий одяг з деніму, розрахований на повсякденну носку. Така розкіш, джинсова розкіш. Мені спідниця трохи завелика, але я її все ж таки взяла поміряти.
Растафаріанські дреди кому?
На жаль, кардиган Пача Мама виявився мені замалий. Дуже шкода, якщо чесно. Ну, а цей буряковий гольфик – це термобілизна. І бажано, щоб термобілизна була по розміру і плотно прилягала до тіла. Але мені дуже сподобався колір, дуже сподобався матеріал, і не дарма це японський матеріал, а це мої джинси, які я брала новими на люксі, бренд Missguided. І після першого прання колір, краска, фарба потікла, на жаль. Прала в пральній машині на режимі чорний колір, інші джинси так себе не поводять. А це я не задоволена, тому що сподобався цей светрик, але не подобається, як він на мене сів. Я забула бренд, забула склад, тому що чи не зняла, чи втратила це відео. Але я пам'ятаю, що це вовна, можливо, з домішками, не взяла, тому що завеликий. Спідниця, як я й казала, виявилась завеликою, тому скидаємо і не позоримось. Сподобався цей кардиган сірий в гусячу лапку. Правильно я ідентифікувала цю клітинку, цей тартан. Це така, е, такий гудзик, прикольний, як поплавок. А, є двадцять три відсотки вовну, вовни в складі ось цього кардигану. Якби ж він був трохи менший, навіть можна було б його взяти. Він такий, що з моди не виходить, але він завеликий на мене, на жаль. Неймовірна знахідка, як для передостаннього дня, безрукавка з ангори від бренда French Connection. Це не дешевий бренд, і безрукавка просто неймовірна. Вона м'якенька, вона легка, наче хмаринка, і в неї такий складний колір, який не передає камера. Я не знаю, чи вдасться мені витягти його за допомогою відеоредактора, навряд чи. Буде дуже добре з якоюсь такою, не знаю, золотою, золотим гольфиком чи сукнею. Ну, щось я таке бачу. Дуже тепла річ, буде гріти плечі. Я рада, що знайшла, звісно, я її взяла. Сьогодні кілограм коштує сто дев'ять гривень, безрукавка двадцять одну, водолазка двадцять три. Ще сподобалася ось така, я не знаю, як це назвати, ну, накидка, та, кардиган, гіпюровий, він для літа підходить, і він чотирнадцять, ну, тринадцять шістдесят три, але я передумала його брати. Зверніть увагу на каблук цих туфель, <laughs> дуже цікавий. Які круті шкіряні чоботи від Clarks, але я не зрозуміла, чи вони жіночі, чи чоловічі, чи хто перший вдягнув, хто пер-, перший встав, того і тапки, не знаю. Weird Fish, якщо британською, <laughs> американською не знаю як, Це перекладається як дивна риба, і це досить відомий британський бренд, розрахований на тих, хто обирає якісний повсякденний одяг. Сподобався светрик, але не взяв. Сходимо, навідаємося в наш улюблений сквер, він завжди гарний, але восені особливо. І знаєте, я пам'ятаю, я знімала навесні, мабуть, відео тут, і е, мені здається, просто це було вчора, але пройшло вже декілька місяців. Скажіть, будь ласка, це лише у мене час ось так пролітає, <laughs> наче куля. Я нічого не встигаю, я просто, мені здається, що дні літять один за одним. Я розумію, що це зазвичай наша психофізика, тобто, якщо в нашому житті день сурка, то воно і сприймається як так швидко. Якщо б були якісь нові враження, можливо, я б змінила місце проживання, то такого ефекту не було б. Як в дитинстві, так? Кожен день тягнеться довго-довго. Але, до речі, зараз і мої діти кажуть, що дні просто пролітають. Можливо, тому що вони вчаться на дистанціонки, на дистанті, і кожного дня вони сидять вдома. Ні, у них є заняття, які вони відвідають, але це теж дуже рідко і це не кожного дня. Ну, не знаю. Мені здається, в моєму дитинстві було у мене більш насичене життя, хоча, знов-таки, в моєму дитинстві не було війни, а мої діти зростають в війну, на жаль. Дуже гарно тут, а весною квітне тут магнолія, якщо я не помиляюсь. А що це за квіти? Підкажіть, будь ласка, я не знаю. Ну, це знаю, це розочка. Вони е, не здаються <laughs> до останнього.
Вітаю ще раз. Буду намагатись говорити голосно, тому що я помічаю, коли записую відео на вулиці, потім нічого не чутно, тому що двіжуха, автівки їдуть, машини дуже гучно, і потім, коли я прибираю шум в програмі, мій голос власний викривляється так, що потім воно взагалі якось дивно. По-хорошому треба купити мікрофон, але на мікрофонах я не дуже розуміюсь, тому я боюсь зробити помилку. Тобто я розумію, що дешевий мікрофон навряд чи мені зробить якесь діло, а дорогий, ну, не знаю, це ж потрібно обрати, ну як дорогий? Дорогий – це для мене від тисячі гривень, це для мене вже дорогий.
А, зараз бачила, йдуть такі якісь бомжі, ну, откровенно сказати, і тягнуть кошеня. Ну, несуть, а, іначе нормально несуть. І я розумію, що у бомжів дуже часто бувають тварини. І собаки, і е, кошенята, тобто і вони їх годують, і піклуються, але все одно якось мені ніяково підходити, е, питати, куди ви е, тягнете це кошеня, ну я теж не стала, але ну якось якесь занепокоєння все ж таки є. Ну, знов таки, от я думаю, купила зараз безрукавку з ангори, і е, <laughs> я чудово розумію, що ця ангора може здобуватись не самим екологічним методом. Тобто е, фірма, ну, до речі, потрібно почитати про цю фірму. Дуже часто бренд, да, дуже часто буває так, що бренд позиціонує себе як екологічний, але матеріали у нього можуть бути будь-які, тобто вони не несуть відповідальність за свої матеріали, які виробляє там якісь, ну, якась фабрика. Тобто вони, наприклад, замовили цю ангору і вони не знають, що цю ангору там кроликів цих вищіпували до крові. Тобто, ну, якось так. Ну, звісно, якщо навіть так, я вже відповідальність за це не несу, тому що я, мої руки не перші, яку, які цю річ придбали, тримали, тобто я вже, <laughs> ну, якось я це так собі пояснюю, виправдовую себе. Ну і, звісно, все ж таки м'ясо я їм, тому не мені розповідати про ангору. До речі, що я взяла? Ось бачите, п'ятдесят гривень. Ось ця, це для косметики мені. А, я розумію, що сьогодні, ну, це треба все почистити. А, я розумію, п'ятдесят гривень, це тому, що сьогодні м, передостанній день, а не останній. Але мені вона дійсно потрібна. І я таку шукала, а якщо ти будеш дивитись десь нову таку, вона буде набагато-набагато більше коштувати. Тому ось я взяла, я задоволена. Ну, я її почищу і все буде супер. А тут немає ремінця, але він мені і не потрібен. Тому що воно буде стояти у мене в шафі. Також взяла з ангори. Боже, як викривляє. Треба буде виправити це в, там, в фоторедакторі, в програмі, тому що, ну, взагалі не такий колір. Ніде жодної дірочки, нічого, вона теплюча, вона класнюча, ця безрукавка, і можна одягти, наприклад, якусь таку, якийсь гольфик, і для тепла зверху ось таку штучку, і вона тонесенька, і вона не буде навантажувати рукав. Тобто, якщо навантажувати рукав, хотіла сказати, додавати об'єму рукаву, заповнювати рукав. Ну, знаєте, як буває, светр товстий одягнув, а потім намагаєшся якесь пальто <laughs> зверху і вже рукава не влазять. Тут такого не буде. Ну, якщо ручки не мерзнуть, звісно. Ось я дуже задоволена, скільки воно там коштувало, двадцять гривень. Ну і ось таку взяла хіт, не знаю, що за бренд, до речі, не знаю. Акрил сімдесят відсотків, тридцять відсотків віскоза, вона дуже приємна на дотик і вона дуже тепла, теж десь двадцять гривень. Ну, ви знаєте, воно на кшталт такого спортивного одягу. І колір такий мені дуже пасує, і якщо а, з ось цим а, коричневим трен, тренчем, бачите, як гарно поєднуються кольори. Добре, подивимось ще раз на цю красу. Сподіваюся, мене гарно ви чуєте. І підемо вже. Я трохи, якщо чесно, змерзла. Ну нічого.
Сходимо в інший секонд на завоз, сподіваюсь, він нас не розчарує. Перше, що кинулось в очі волохаті лофери, це поні. Бідняжка. Ну, вони такі затерті, я б їх, звісно, не взяла, просто дивлюсь. Ну, а ось які чоботи. Це вони дуже, звісно, серйозні. Бренд Cat. Ну, такі вони я б носила. Ну, просто не мій розмір, і вони важкі. Круті босоніжки в стилі Boney M. <laughs> Класні. Подобався незвичайний такий светрик від Keen by John Lewis. John Lewis – це універмаг, тобто ці речі продаються лише в цьому універмазі. Особливості цієї, цього бренду є те, що він орієнтується на японський мінімалізм, ну і якісні матеріали. Елегантний жакет з люрексом від французького бренду N. Weyburn. Я на англійський манер <laughs> читаю, не знаю, як правильно, красиво. Ну, певно, мені ще зарано носити речі з люрексом, <laughs> не жартую. У мене були речі з люрексом і досить прикольні. До речі, що хотіла розповісти. Заходжу в секонд, а зараз ціна чотириста тридцять дев'ять гривень за кілограм, якщо хто не знає. Ну і що я хотіла розповісти. Дівчата стоять біля телефону, ну як дівчата, теж не зовсім вже дівчата, <laughs> ви зрозумієте, чому я так кажу. І вони розмовляють з третьою дівчиною по гучному зв'язку. І та дівчина чи не знала, що Вони вімкнули гучний зв'язок, і вона так громко, голосно каже: а ось я бачу на задньому фоні жінку в тренчі. Ну і всі розуміють, що це про мене, всі обертаються на мене, навіть люди в залі, тому що ну, вона так голосно сказала. Ті дівчата посміхаються, ну їм якось і ніяково. Ну і я розумію, що це про мене, ну, ну що робити, я підійшла до цього екранчику, привіталася, <laughs> помахала ручкою. А дівчата й кажуть: от ми тут просто обговорювали тренчі, і ось вас побачили, ну зрозуміло. Але так важко звикати, що я вже жінка. <laughs> Я розумію, що я не чоловік і що я не дівчина. Але ви знаєте, є така блогерка Тетяна Тоторо «Садок та квіти». Це блогерка з Харківщини, ну, досить складно теж їм зараз. І ви знаєте, вона завжди називає мене пані Алісонька. І це так приємно, набагато приємніше, ніж жінка. Ну, я ні на що не претендую, ні на яку пані. <laughs> Просто, просто складно звикати бути жінкою. Відчуваєш себе, наче в гінекології. А, до речі, пані Тетяна з блогу Тоторо «Садок та квіти» виготовляє неймовірні речі, я вибачаю, з мотлоху. Ну, правда, вона бере якісь таке, що можна було вже викинути, і робить неймовірні прикраси для ландшафтного дизайну і прикрашає, прикрашає <laughs> свою ділянку біля дому. І у неї виходить неймовірний сад, вона і грибочки зробила з цементу, вона і а, там прудік а, облаштувала, ставок. Класний блог, я а, рекомендую вам підписатись. Повертаємось до секонду. І ось яка яскрава спідниця. Зараз вже не сезон для літніх речей. І а, зараз вигідно одягатись, готувати гардероб саме на літо. Сподобалась ця спідниця з тваринним принтом. Тканина ліоцел, тобто в складі така присутня, і мені ця тканина дуже подобається. Я її багато зустрічала, вона класна на дотик і дуже приємна до тіла, виготовляється з евкаліпту. Бренд ейч енд ем, важить спідниця десь сто вісімдесят грам, тобто це вісімдесят гривень десь так. Але брати таку річ в перший день, ну якось не спортивно, дочекаємось останнього. А це мохеровий вінтаж з Шотландії, такий ось шарфік. Мені він дуже сподобався, але бачите, він незручний, він якийсь квадратний, він широкий і короткий. Можливо, так і треба, щоб його якось зав'язувати, але я нічого в цьому не тямлю, і це перший день, тому я не взяла.
Ну, а це діаманти. Подивіться, який блиск. Це такий пояс, ремінь, класний. Це Антропологія, американський бренд, який позиціонує себе як андеграундний, як повсякденна розкіш. Ціни вище, ніж на мас-маркет, але нижче, ніж на Prada і інше. Ну, сидить воно на, на мені, як я не знаю, як на картоплю зібралась, чи, не знаю, доїти корів. Ну, не сіло на мене, хоч і, певно, дорога річ, но <laughs> на мені виглядає дешево. Мені взагалі такі речі не дуже личать, мені більш такі структурні підходять. Сподобався цей оксамитовий рюкзак, зовні він був в ідеальному стані, але у нього була зламана застібка, ось ця, а всередині він був такий брудний, наче в нього когось знудило. Ну, бррр, фу, я не стала таке брати. Але, можливо, це просто щось пролилось. А то я завжди <laughs> чомусь про погане думаю, коли бачу плями. А, замша, такі прикольні квадратики з квіточками. Ось, до речі, ще мороженка така. А ось цю сумку я вирішила поміряти, ну, подивитись, як вона на мені. Ні, вона дуже мені подобається. Це, можливо, навіть хендмейд. Подивіться, яка вона неординарна. Це можна використовувати як шопер, дуже зручно, і вона ж вічна. Тобто ти будеш користуватись їй постійно, і вона витримає вагу велику, <laughs> аби ж твої плечі її витримали. Не можна носити жінкам тяжесті, надо, треба берегти себе. Зараз така шкіряна сумка коштує десь двісті гривень, ну, чуть більше. Ну, знов-таки, не спортивно зараз брати. Зате шарф з натурального шовку можна брати і в перший день. Шовк взагалі нічого не важить. Тобто навіть якщо настільки багато тканини, от бачите, який він величезний, він важить всього сто грамів. І це неймовірно. Шовк теплий, шовк неймовірно приємний на дотик. І я цей шарфик хотіла запропонувати Яні. Ну і собі я його трохи поміряла, але, ну, бачите, це взагалі не мої кольори. Яна сказала, що щоб я добре подивилась, чи немає там дірочок. І там була крошечна дірочка, і Яна Балована сказала, їй таки не підходить. Находилась я по секондах і вирішила зазирнути в свою улюблену кав'ярню, і це також магазин, магазин кави та чаю. Тут дуже велика колекція різних сортів, різних а, виробників кави та чаю.
Є також пуер, звісно, тут класні подарункові набори. І тут моя улюблена кава Іллі. І подивіться, який тут інтер'єр. Мені, я в захваті, мені тут дуже подобається. Завари собі настрій. Ось мені зробили капучино з такою густою пінкою, серденьком, <laughs> серденьком. А, і я сижу, дивлюсь у віконечко на цей похмурий день, а у мене тут затишно. Ну, знаєте, як часто пишуть, запашна кава тут, жорсткий <laughs> світ там. І сьогодні прям це дуже-дуже влучно. Ну, шикарна, дуже смачна кава, така пінка. А, класно, мені тут подобається. До речі, мене, мені, точніше, пропонували робити огляд кав'ярен, кафе, де я буваю. Ну, ви знаєте, по-перше, я ж ніде майже не буваю. Ну, що я забігаю кави випити, як тут зробиш огляд. А по-друге, я трохи соромлюсь ще в кав'ярнях знімати. Це я в секондах, як риба в воді. А ну, кав'ярні – це кафе, да, ресторани – це інший рівень. Випила кави і пригадала, що поруч знаходиться ще один секонд, де сьогодні останній день. Нещодавно я там міряла деякі речі, а раптом вони мене дочекались. І уявляєте собі, <laughs> вони мене дочекались. Це просто неймовірно. Спідниця вісім гривень, топ безрукавка три з половиною гривні і ось така кофтина десь чотири. Топ від преміум бренда Jack Wills, спідниця від Hobbs, це теж не дешевий бренд. Ну а це просто вирішила роздивитись такий плащ проти урагану з восковим просоченням. Ну, прикольний. Кумедний песик зайшов скупитись в секонді, порода якийсь там грифон, точно не пам'ятаю. Купила три речі на шістнадцять гривень сорок копійок. Бінго!
Які дешеві нектарини, десять гривень кілограм, А Т Б, персик чотирнадцять. Да мені щастить сьогодні.
Ну і заради балансу Всесвіту, після такої вдалої знахідки мене настигла злива, <laughs> і трохи я зараз мокра, тому що парасольки потрібно не лише купувати, а ще й носити з собою. Красивий осінній пейзаж, такий похмурий, дощ, і зараз цей дощик не дуже тішить, ну тому що у тих, в кого хтось з близьких на війні, ті розуміють наслідки такої погоди.